Цілий рік в одній поезії. Цілий довгий рік. Галина Потопляк. Чудова поезія. Ось послухайте. До посту пару днів, до миру ще не близько. І лютий тут у нас ще мокро, зимно, слизько, розквасило багно і розв'ятрило рани. Все випито до дна, спустошені стакани. Ми випили гірку і терпку валер'яну. Ми з'їли за цей час не один ківш дурману. Змахнули із щоки ми сажу і пішли далі. Ми сильні і лихі, ми дуже витривалі. Ми йдемо по землі, по ній діди ходили. Тут бабця до ікон клякали і молили. Ісусе, не забудь мене і моїх діток. Тут матінка моя вмирала серед квіток. І нас не зупинить, хай гад сичить, хай гради, ми будем боронить і ниви, і левади. До посту лише крок, до сповіді дві миті. І буде знов весна, і маківка у житті. Дякуємо красненько автору. Чудова поезія.